Сміхнеться доля, схинуть наші порошенькі, як роса за панує ми, братця. Дякую, просто сідайте. Людина, на душу дощиком крапне, прийди до серця Україно, благослови добром мене, хай рушники чуттів гарячих, твій образ ніжно обів'ють, хай в самоті собі заплачу, що не беріг твою я суть, прийди до серця Україно, благослови і налукав, прости мене, як мати сина, що ненароком заблукав, кожна людина. Завжди з великою любов'ю і душевним трепетом згадує місце, де народилася, де минуло її дитинство. То родинне вогнище, маленька батьківщина кожної людини, де живуть мама, тато, бабуся, дідуся, сестри і брати. І якщо скласти маленькі батьківщини кожного з нас вийде велика держава, Україна. i'ma Чові за тебе гинули в полях, у небесах, сузір'я лева, нам світить на чумацький шлях. Страждальна, чаєчко, небо, єдині два твої крила. Виходив не, не у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не полонить Твоїх земель не ростина, бо ти єдина Україно, бо ти для нас усіх одна. День рідного села, де ви з'явилися на світ, де ясні, зорі вечорові, і вишень білосніжний цвіт.